Вітаю вас! Сон чи консультація психолога? Що краще? Що обрати? Сон або психологічні техніки? Про це говоримо з вами сьогодні. Більшість українців вже не перший рік живемо у стані хронічного стресу, постійного стресу. Ми з вами дуже втомлені і в кожного свої причини, і є в нас спільні причини, чому ми з вами маємо такий високий рівень стресу. Разом з тим ми вже певною мірою адаптувалися і вже відчуваємо себе по-іншому, ніж відчували себе в 22-му році. І це про те, що ми маємо адаптивні функції, наш організм їх має. Разом з тим нам і зараз відчуття втоми і важкості теж відчутно досить сильно. Тож, коли ми з вами, маючи певні інструменти прямо в себе, в нашій досяжності, не використовуємо їх, то чи це добре для нас? Тому сьогодні ми говоримо з вами, коли нам обрати сон, коли нам обрати консультацію психолога. Що є кращим і в яких випадках? Не про всі випадки сьогодні говоритимемо, а говоритимемо радше про наш стан нашого стресу. Тож, якщо ми говоримо, що ми знаходимося з вами в стресі, і при цьому ми з вами маємо нічний сон менше, ніж 6-7 годин, то тоді в нас зростає ще більша кількість стресових гормонів. Ми стаємо більш імпульсивними, в нас буде більше тривоги, ми втрачаємо саморегуляцію, тобто здатність керувати нашими емоціями. Тобто ці стани з'являються внаслідок нашого недосипання. Інколи може здаватися, що зараз вже такий час, що нащо віддавати певні години свого життя для сна, краще ж зробити щось інше, щось важливе, і це можуть бути інші сфери нашого життя, які для нас є важливими. Разом з тим, сон напряму пов'язаний з нашим самопочуттям. І якщо ми з вами саме з проблемами нашого стресу будемо йти на консультацію до психолога, тобто саме з тим, що я зараз, мені важко керувати своїми емоціями, саме з тим, що ми відчуваємо, що напружені постійно, і коли ви проаналізуєте ваш сон, побачите, що він є недостатнім для вас, то це була б найперша гарна рекомендація фахового психолога щодо вашої проблеми проживання вашого стресу. Тобто саме регуляція сну, нормалізація сну, щоб ви спали достатню кількість годин, щоб ваш сон був якісним, це те, що буде сильнішим за психологічні техніки. Говорить про те, що сон є найкращою терапевтичною практикою у стані стресу. Звісно, він не вирішує всіх проблем. Це не про те, що ви, поспавши добре, будете далі весь час відчувати себе постійно добре. Але це про те, що жодна психологічна техніка не компенсує недоспаних вами ночей, не компенсує нестачу сну.
І це не про те, що ми говоримо зараз, що ми не вміємо регулювати емоціями своїми. Є певні причини, які сприяють тому, що ми регулюємо або не регулюємо нашими емоціями. Їми керуємо або ми ними не керуємо. Зараз ми говоримо про те, що коли ми з вами не досипаємо, коли ми з вами мало спимо, тоді наш мозок втрачає свою функціональність. Щоб він нормально працював, йому потрібні регулярні відновлення, регулярний відпочинок. Він цього потребує. То чи ми даємо нашому мозку цей регулярний відпочинок? І якщо ми даємо нашому мозку регулярний відпочинок, і в нас залишаються проблеми з регуляцією, з нашими емоціями, інші питання, то запрошую вас на консультацію, ми з вами зможемо поговорити про те, що вас хвилює, і намітити план, що ми можемо з цим зробити. Саме найперше, в цих ваших емоційних станах, якщо ви відчуваєте, що вони у вас зараз потребують уваги, що це те, що ви хотіли б змінити, то почніть з того, що використовуєте ті механізми відновлення, які дав нам Бог, тобто дайте увагу вашому сну, яка йому належить. Антистрес один з найкращих для нас – це наш сон, якісний наш сон. Давайте будемо використовувати те, що ми з вами маємо. Якщо нам цього буде недостатньо, то тоді рада буду надати вам фахову підтримку надалі. З вами була психологиня Ольга Чурикова. Тож подумайте, коли вам ще обрати сон чи консультацію психолога. До нових зустрічей онлайн. Якщо вам цікаво те, що про це тут говорилося, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і всього найкращого всім нам.